Я Софія, і мені вісімнадцять років. Я хочу уваги до моїх прав щодня, а не тільки у чітко визначені дати. Я маю невід'ємне право на щасливе та безпечне дитинство, незалежно від статусу, обставин, причин, викликів, з якими я зіштовхуюсь.
Я Софія, мені вісімнадцять, і насправді діти хочуть не лише знати про свої права, а й реалізовувати їх.
Мені важливо, щоб нас слухали і враховували нашу думку, незважаючи на те, де ми – вдома чи в школі, в сім'ї чи в інтернатній установі, в Україні чи за кордоном.
Усі ми мріємо, ставимо собі цілі. Тому нам потрібно, щоб наші права були не просто на папері, а й в житті.
Я дорослий, мені двадцять сім років, і я переконаний, що діти мають реалізовувати свої права, а дорослі повинні підтримувати та захищати ці права, забезпечуючи їх дотримання та захист від будь-яких порушень.
Створення безпечних та зручних просторів для дітей – це пріоритет.
Доступні та якісні медичні та соціальні послуги для дітей – це пріоритет.
Інвестування в якісну освіту та в розвиток дітей – це пріоритет.
Чи важливо дітям обирати, яким вони бачать своє дитинство? Питання риторичне, тому що вони самі нам про все говорять.
Враховуйте наші думки. Проявляйте любов і турботу конкретними діями. Будьте наставниками, друзями та зробіть все можливе вже сьогодні, щоб, попри будь-які обставини, українські діти зростали в сприятливому сімейному оточенні.